Під час конфлікту між Росією та Грузією у серпні цього року Україна оголосила присутність російського Чорноморського флоту в Україні загрозою власній національній безпеці. Спеціальний кореспондент «Голосу Америки» у Москві Петро Fedynsky, який нещодавно відвідував Україну, пише, що наполягання Києва на виведенні флоту з Севастополя та його підтримка Грузії ускладнюють стосунки між Росією та Україною, а також посилюють побоювання, що Україна може стати наступною жертвою агресії Москви. Детальніше про це розповість Тетяна Ворожко.
Щороку Росія сплачує Україні 100 мільйонів доларів за оренду порту та портових приміщень у Севастополі. Згідно з контрактом, підписаним обома країнами, Росія має вивести свій флот у 2017 році. Втім, Москва хоче продовжити термін оренди, що не збігається з бажаннями українських лідерів. Втім, Росія не поспішає підготовувати інфраструктуру для власного флоту на своїй території.
В политическом плане, конечно, Черноморский флот, он
В політичному плані, звичайно, Чорноморський флот несе політичну складову як фактор політичного тиску, важіль політичного впливу.
несет политическую составляющую, как фактор политического давления, как фактор политического влияния.
Тому для Росії важливо, щоб він був у Криму, на території України.
Поэтому для России важно, чтобы он
Росіяни кажуть, що вони побудували Севастополь і захищали його проти агресорів. Але Сергій Кулик зауважує, що у лавах армії та флоту як Російської імперії, так і Радянського Союзу було чимало українців та людей інших національностей. Росіяни зараз становлять більшість населення Криму. Геннадій Басов представляє російський блок у міській раді міста Севастополю. Він звертає увагу на економічне значення флоту.
Свыше 20 тысяч членов семей военнослужащих и граждан Ukraine работают в инфраструктуре Черноморского флота, в том числе граждан Ukraine, имею в виду.
Понад 20 тисяч родин військовослужбовців та громадян України працюють в інфраструктурі Чорноморського флоту. Крім того, ні для кого не є таємниця, що Чорноморський флот вкладає гроші в програми соціально-економічного розвитку міста.
Кроме того, ни для кого не секрет, что Черноморский флот вкладывает деньги в программу социального.
Басов засуджує підтримку, яку українська влада надала Грузії, та звинувачує її у перетворенні Криму в потенційну конфліктну зону. Валерій Чалий, експерт Центру Разумкова, з ним не погоджується, але зазначає, що у Росії є чимало важелів впливу на Україну.
Конфлікти і загострення ситуації в інформаційній сфері, такі інформаційні атаки, використання можливостей Чорноморського флоту Російської Федерації, а там, крім кораблів, є розвідка, є інформаційні можливості, власне, є просто перебування російських громадян з подвійним громадянством на території, суверенній території України.
Під час конфлікту в Грузії Росія використовувала питання подвійного громадянства як підставу для вторгнення на територію незалежної держави. Депутат міської ради Басов відкидає той факт, що Росія роздає російські паспорти в Криму. Інші ж кажуть, що щороку видається до 2000 таких паспортів на півострові. Дослідження Центру Разумкова свідчать, що 70% українців не вважають, що Росія становить для них будь-яку загрозу. Але Віктор Константинов, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, каже, що для заворушення і не потрібно значного числа людей.
Для цього абсолютно не потрібно, щоб дуже велика кількість людей бажала взятися за зброю. Це можуть бути кілька десятків осіб, нестриманих з двох сторін, і вони можуть розпочати конфлікт, який вибухне через наявність гострих протиріч в суспільстві.
Петро Fedynsky, «Голос Америки», перекладено та начитано Тетяною Ворожко.